Мої вітання. Це «Лінія захисту». Юридична програма про ваші права та свободи, правові новини, законодавчі нововведення. Сьогодні у випуску говоримо про право на захист, доступність правової допомоги. Деталі у анонсі. Право на захист. Нарешті переселенців та учасників А Т О безоплатно захищатимуть професійні адвокати. Безоплатна допомога розширює межі та змінює критерії. Зростай серед кращих. В Україні стартувала нова програма професійного розвитку «Адвокат майбутнього». У сотні переможців кіровоградські захисники. На початку січня дві тисячі сімнадцятого року набрали чинності зміни до закону України про безоплатну правову допомогу. Вони однозначно корисні для суспільства, адже ще більше громадян отримали доступ до безоплатної вторинної правової допомоги. Реалізувати своє право на захист можна через мережу центрів та їх структурні підрозділи – бюро. Отже, становлення системи безоплатної вторинної правової допомоги відбулося, а про її розвиток та перспективи говоримо у лінії захисту.
Безоплатна правова допомога, Васюра, слухаю вас.
Безоплатна допомога розширює межі. Більше незахищених громадян отримають доступ до правової допомоги. Це внутрішньо переміщені особи та особи, які претендують на отримання такого статусу. Скористатися кваліфікованою правовою допомогою тепер зможуть майже два мільйони людей. Саме така приблизна кількість зареєстрованих переселенців. Таку саму соціальну гарантію встановлено для тих, хто претендує на отримання статусу учасника бойових дій. Крім того, безоплатну вторинну правову допомогу ветеранам війни, зокрема учасникам бойових дій, а це щонайменше двісті сімдесят п'ять тисяч військовослужбовців, надаватимуть не лише з питань їхнього соціального захисту, як це було до ухвалення змін, а з будь-яких питань. дві тисячі сімнадцятого року відбулися нові зміни у системі надання безоплатної вторинної правової допомоги. От саме ці зміни, можна сказати, є корисними для громадян. Давайте їх озвучимо.
Вони дуже корисні і приємні до нашої системи, тому що вона допомагає дуже людям. Але я хотів звернутися трошки в історію. Кіровоградський обласний центр, він тоді називався, з дві тисячі тринадцятого року працює лише по кримінальних справах. У нас сто п'ятдесят адвокатів в реєстрі, і вони надають безоплатну вторинну правову допомогу затриманим особам, всім затриманим.
Потім змінили закон і правову допомогу почали надавати по цивільних справах. Утворили місцеві центри, утворили бюро по кожному району і надають правову допомогу місцеві центри. Раніше надавали правову допомогу місцеві центри по дванадцяти суб'єктах надання правової допомоги, це стаття чотирнадцять закону про безоплатну правову допомогу. І вона в кінці дві тисячі шістнадцятого року була змінена, тобто почали надавати безоплатну вторинну правову допомогу. Раніше, коли закон приймали, не було у нас АТО, не було біженців, не було переселенців. Зараз почали з сімнадцятого року, з третього числа, коли президент підписав закон, надавати допомогу цим категоріям осіб.
Наступна новація стосується зміни підходу до визначення рівня малозабезпеченості, що є критерієм для отримання безоплатної вторинної правової допомоги для понад десяти мільйонів осіб. По-перше, людина матиме таке право, якщо її дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів. По-друге, враховуватиметься середньомісячний дохід особи, яка звертається по допомогу, а не середньомісячний сукупний дохід сім'ї, як це було досі. Правники вважають, що члени сім'ї стають незалежними від доходів кожного із них у питанні звернення по безоплатну правову допомогу. Це важливо для тих осіб, чиї права та законні інтереси порушуються саме у сім'ї.
Також дуже приємно сповістити громадянам нашим, суб'єктам права, людям, клієнтам, які є наші клієнти, що раніше ми надавали допомогу, у кого совокупний доход сім'ї був на перше грудня тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто чоловік з жінкою проживає, якщо отримують працездатні, вони отримують тисячу п'ятсот п'ятдесят, більше надаємо ми, менше ні. Тобто це мізерна сума, на тисячу п'ятсот п'ятдесят і не проживеш, зрозуміло, і дві особи. Нині закон змінений і зробили два прожиткових мінімума, це тисяча шістсот гривень, в совокупності це три тисячі двісті гривень на одну особу. Тобто одна або чоловік, або жінка подає, якщо не працює, або працює і менший доход, як три тисячі двісті, ми надаємо безоплатну правову допомогу. Вторинну. Первинну правову допомогу нагадую, що ми надаємо безкоштовно всім громадянам, без виключення. Хоч багатим, хоч бідним, хоч середнього класу, всім-всім громадянам. Минулому році з утворенням Бюро правової допомоги з вересня місяця ми надали дванадцять тисяч чотириста шістдесят дві особи правову допомогу. Первинну. Вторинну надали по кримінальних справах дві тисячі шістсот чоловік, по цивільних тисячу п'ятдесят осіб. Тобто це люди, які звертались безпосередньо до судів, або люди, які зверталися безпосередньо до е, органів самоврядування або до чиновників, тому що ми захищаємо інтереси людей, подаємо позови адміністративні на чиновників.
У дві тисячі сімнадцятому році система розвиватиметься. Вже склали найближчі пріоритети, які відповідають сучасним викликам. У переліку детального планування, посилення правової спроможності та правових можливостей територіальних громад, створення ефективної системи управління правовими знаннями та розвиток людського потенціалу правничої спільноти, децентралізація системи, поступовий перехід до моделі офісів громадського захисту у кримінальних провадженнях.
Дуже важливо, щоб ця система фінансувалася. От є багато скептиків, які ще багато років тому назад говорили про те, що закінчиться фінансування і все це розвалиться. Як ви вважаєте, держава зацікавлена розвивати цю систему, буде вкладати в неї кошти?
Держава не тільки засікала, вона розвиває цю систему. І дуже приємно відмітити, що е, соціальний проєкт уряду відбувся. Я повторюю, що з тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень перейти на три тисячі двісті на одну особу – це дуже колосальні гроші. Але держава йде на це, щоб людям допомагати. От, і ми раді, що ми допомагаємо також людям через бюро правової допомоги, через місцеві центри, через адвокатів, які у нас сто п'ятдесят адвокатів в реєстрі, які заключають з нами договори по новій на кожен рік, але вони також намагаються прийти, допомогти людям. І повірте, фінанси тут не невеликі, які адвокати отримують, от, але вони намагаються допомогти людям, і у них є така, ну, як би сказати, внутрішнє бажання. От, і через те ми рухаємося вперед. Чому соціальний проєкт уряду? Тому що гроші виділяє не тільки уряд, гроші виділяє вісімдесят відсотків, а виділяють донори наші американські колеги виділяють, дуже допомагає нам уряд Канади. Уряд Канади ще започаткував такий розвиток для адвокатів, професійний розвиток для адвокатів, це адвокат майбутнього. Відбувся відбір сто адвокатів по Україні. От, наші адвокати з безоплатної вторинної правової допомоги війшла Сьора Оксана Миколаївна, яка буде навчатися підвищувати кваліфікацію свою, і підвищення кваліфікації буде залежати від якості надання правових послуг. Тобто держава не так просто гроші хоче витратити, вона хоче надати якісні правові послуги і спитати, чи правильно задоволені люди, чи не задоволені нашою програмою, чи задоволені нашими консультаціями, чи виграють вони позови в судах. Держава вона тримає його на контролі. Не так просто гроші віддала і все, консультацію надала. І люди, дуже е, хочу замітити, приємно, що люди звертаються з подяками.
Коло питань, з якими звертаються клієнти до центрів, дуже широке. Це земельні питання, спадкові та сімейні. Багато хто із клієнтів мають роками запущені і невирішені правові проблеми, неоформлені документи. За допомогою звертаються і учасники А Т О, і внутрішньо переміщені особи, і малозабезпечені громадяни. Правова допомога надається для захисту прав людини у суді, роботу адвокатів у справі оплачує держава, а для громадян правова допомога безоплатна.
Як ви оцінюєте, робота адвокатів є якісною?
Раніше, ви знаєте, по старому К П К він так був якось збудований, що правову позицію, як завжди, як попав у суд, то завжди осудять. Да? Всі привикли до цього. Не було виправдовувальних, там, може, колись, хоч за, не, за що-небудь, хоч за тунеядство не осуждали. Ще ж дійсно у нас за минулий рік у нас е, зараз вісімнадцять виправдовувальних вироків, зменшення кваліфікації. І інші питання є, і з-під варти випускають, тому що є докази там не геть, ну, зібрані правильно. От через те адвокати працюють в кримінальному процесі дуже якісно і дуже ефективно. Бояться вони трошки цивільних справ, адвокати, через те, що дуже багато з великими проблемами приходять люди похилого віку, з ними трошки важче працювати, їх, по-перше, треба вислухати, по-друге, війти в їхнє положення, втретє, роз'яснити закон. Люди звертаються з проблемою, це земля, спадщина, узаконення гаражів, і через те от, накопичують стільки проблем, вони накопичені в людей, що вони думають, що можна одномоментно всі проблеми вирішити. Але це не так, проблеми вирішуються одна за одною. Через те я громадянам розповідаю, що ви, будь ласка, пріоритет беріть якусь одну свою проблемку, ми рішаємо, йдемо далі, йдемо далі. Тому що адвокати не всі хочуть працювати з тими людьми, які нагромаджують такими проблемами, що ні діти їхні не рішали, ні держава раніше. Вони хочуть, щоб вирішив цей суд зразу і швидко, і негайно. Через те є моменти, які трошки негативні, але ми знаходимо общий язик з цими людьми, і ми ж допомагаємо їм. Вони це розуміють, що ми чесно, відверто допомагаємо, справедливо.
Пані Оксано, чи багато справ у вас сьогодні? Ви працюєте в системі безоплатної правової допомоги? Чи звертаються громадяни?
Я вважаю, що кількість справ була великою і буде ще більшою, тому що злочинці у нас досвідчені на сьогоднішній день, багато із них вийшло на свободу по закону Савченко, вони не мають можливості працевлаштуватися і більшість із них повторює свою злочинну діяльність. А тому громадянам потрібно бути як ніколи обережними і пильнувати своє право.
Ви говорите про те, що злочинів дуже багато, треба пильнувати свої права як ніколи. Які злочини домінують із вашого досвіду?
Дуже багато злочинів проти власності осіб, дуже багато злочинів проти свободи та недоторканості осіб. Багато злочинів у сфері порушення правил дорожнього руху, що призводить до Д Т П, а Д Т П мають, як правило, багато е, тяжкі наслідки. У мене десь приблизно однакова кількість як кримінальних, так і цивільних справ. Дуже багато цивільних справ люди звертаються, коли спадковують майно, і майно не оформлено право власності.
Оксана, я знаю, що ви була одна із перших, яка взагалі почала військовим надавати допомогу. Який досвід ви підкреслили і взагалі що змінилося сьогодні в захисті прав військовослужбовців?
Наскільки я бачу, на сьогоднішній день держава набагато більше приділяє уваги військовослужбовцям. Є окремі підрозділи і при районних адміністраціях, і при обласних адміністраціях, і в центрах безоплатної правової допомоги, і наша юридична сотня також частково вже фінансується. Коли починали ми всю цю роботу проводити лише на особистому ентузіазмі. Да.
Зараз трошки змінилася ситуація, стало дійсно краще для військових, так?
Да. Для військових я вважаю, що краще, є вже методичні посібники, є розроблені програми, які допомагають їм реабілітуватися після проходження таких військових дій.
Захисники зацікавлені працювати якісно і дотримуватись стандартів. Успіх справи залежить і від самих людей. Адвокати радять вчасно проконсультуватись та не зволікати із зверненням до центрів правової допомоги.
Як вам сьогодні працюється? Як ви бачите, от саме, чи є змагальність у судовому процесі, чи побільшало прав і свобод у громадян, чи е, легше стало захистити права людей?
Я б хотіла відмітити, що завдяки реформам до лав прокуратури та органів поліції прийшло багато <clears throat> молодих, цікавих, натхненних, добре обізнаних людей. Але дуже жаль, що із цих органів пішли досвідчені працівники. Саме тому хотілося б наголосити, що громадяни, які страждають від скоєння злочинів безпосередньо щодо них чи до їх майна, повинні дуже на цьому зосередити свою увагу і в перші хвилини, коли вони звертаються до поліції за допомогою, також залучали до справи і адвокатів, чи то адвокатів за угодою, чи то адвокатів із центрів безоплатної правової допомоги. Тому що коли адвокат вступає в справу на стороні потерпілого, у потерпілого набагато кращі шанси дойти до кінця логічного завершення і мати краще розкриту, розкритий злочин. Адвокат безпосередньо контролює процесуальні дії, які виконує слідчий разом із прокурором, а також адвокат є безпосереднім учасником, має право також збирати докази і ініціювати проведення деяких процесуальних дій на користь потерпілої особи. Тому, будь ласка, звертайтеся до адвокатів з перших хвилин, коли дізналися, що проти вас скоєно злочин.
Отже, ми говоримо про те, що адвокатура України, вона дієздатна, але щось не влаштовує, пропонуються зміни. Які саме?
Ви розумієте, коли після Майдану Гідності заходились реформувати, то дійсно Прокуратура, Служба безпеки, система М В С потребу-, потребувала корінної зміни. Але якщо м, ці зміни не досягають бажаного результату, ну, іде реформування системи М В С, створена нова поліція. Подивіться на кіровоградські бікборди. Запрошують на роботу слідчих, які мають повну вищу юридичну освіту. І поставлена крапка. І після цього набирають спеціалістів, юристів, які мають повну вищу юридичну освіту. Після цього, після відбіру пропонують їх і їм чотиримісячні курси якісь, і після цього вони вважають, що це буде слідчий. Це далеко не так. Такого не може бути. Це, в принципі, недосяжна, недосяжна мета. І тому в результаті кваліфікаційних іспитів, люстраційних процесів, очищення влади, фактично зі слідства пішли спеціалісти, і зараз дуже великий недобор. І в Кіровоградській області те ж саме можна сказати про судову систему, розумієте? Якщо зараз в деяких областях наповнюваність судів п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять процентів, візьмемо наш Олександрійський міськрайсуд. Із чотирнадцяти суддів тільки п'ять працюючих, тільки п'ять працюючих, сім без повноважень. Реформується судова система, створюється вищий, Вища рада правосуддя. Зараз тимчасово повноваження Вища рада юстиції виконує ці повноваження, але законодавчий орган і інституція президентська фактично не справляється зі своїми обов'язками, тому що у нас близько півтори тисячі суддів, які відпрацювали п'ятирічний термін, їх повноваження закінчились, вони зараз отримують зарплатню, вони виходять на роботу, але вони не можуть здійснювати правосуддя. Те ж саме в Кіровському районному суді вісім-дев'ять суддів працюючих замість дев'ятнадцяти. Тому, мабуть, адвокатура на сьогоднішній день сама дієздатна із всіх інституцій, які забезпечують правопорядок в державі і виконує свої функції по наданню правової допомоги від обвинувачення і представництва громадян в судах.
Впровадження системи безоплатної вторинної правової допомоги сприяє переходу від радянської моделі карального правосуддя до справедливого. Катування, жорстоке поводження у відділках, приниження і вибивання свідчень, засудження невинних людей відходять у минуле. Правозахисники констатують, кількість випадків жорстокого поводження із затриманими зменшилася удвічі. Завдяки захисту коштом держави усім затриманим забезпечується ранній доступ до правової допомоги.
Що змінилося із правами громадян, дотриманням прав громадян? Чи покращилося, чи погіршилося їх становище?
Дотримання, на мій погляд, дотримання прав громадян покращилося. Чому? Тому що дуже багато є правозахисних організацій, в тому числі наша організація працює, тому що якщо міліція затримала і не сповіщає нас негайно, в законі виписано так, то родичі мають право звертатись, де їхня е, дитина, людина, брат, сват чи хто пропав, ми зразу її відшукуємо. По всіх чергових частинах області дзвонимо, у нас система фіксує ці всі дзвонки, і тобто можна спитати ту людину, яка незаконно затримала, утримує, в міліції чи в посадки вони возять, в машинах вони возять, і по-іншому, щоб тільки не затримувати. Тобто моменти є, і ризики є. Але ця система прогресує і вона лучша, тому що міліція, поліція зараз, вона більш, ну, до людей відноситься так толерантно. Раніше вони так вважали, що люди – це злочинці, і працювали по цьому моменту. Прокуратура також зміни має, тому що прокуратура тоді працювала по загальному нагляду. Ви розумієте, що таке загальний нагляд. Це можна в будь-яке підприємство зайти, забрати документи, і в підприємстві приходить ноль. Зараз загального нагляду нема, загальний нагляд весь в судах. Ну, мається в виду, якщо цивільно-правові відносини, йдіть судіться там. От. І прокуратура також по-другому стала відноситися і до людей, і до своєї роботи, і вже набрали інших людей професійних. Я думаю, що становлення, воно, ну, проходить тяжко, якщо чесно сказати. Тяжко проходить, тому що м, професіонали пішли з поліції, з міліції, нових набрали, вони ще професійно м, неграмотні. Є моменти, якість, якість слідства дуже слабка.
Якість слідства, от адвокати говорять, дуже слабка.
Щоб зробити слідчого хорошого, це три-п'ять років треба пропрацювати.
І злочинів дуже багато різних.
І злочини, вони, вони не встигають їх реєструвати, тому що крадуть все підряд, що лежить погано і хорошо. Тобто міліція теж завалена, поліція верніше, зараз їм дуже важко. Але треба війти в їхнє положення, що вони таки працюють і виживають, і роблять це, і в них є натхнення до цієї роботи.
Зростай серед кращих. В Україні стартувала нова програма професійного розвитку «Адвокат майбутнього». У сотні переможців кіровоградські захисники.
У дві тисячі сімнадцятому році в Україні розпочалася нова ініціатива «Адвокат майбутнього». Це перша всеукраїнська програма професійного розвитку для адвокатів. Канадсько-українська програма професійної підготовки адвокатів покликана ефективно впроваджувати реформи у сфері правосуддя, підтримати співтовариство однодумців-професіоналів, підвищити якість правничої допомоги. Організатори навчання мають мету формування нової генерації адвокатської еліти, ближчої до викликів сьогодення. Зростай серед кращих – меседж програми. Право потрапити у першу сотню учасників проєкту вибороли і кіровоградські адвокати.
Адвокат майбутнього – унікальна освітня платформа, яка підтримується проєктом «Доступна та якісна правова допомога в Україні», який впроваджується Канадським бюро міжнародної освіти та фінансується урядом Канади.
Нещодавно в Україні стартувала дуже цікава ініціатива, називається «Адвокат майбутнього». Це зовсім нове в нашій практиці. Яка мета цієї ініціативи, яка її сутність? Я знаю, що ви є учасником цього проєкту, і що конкретно цей проєкт дасть і адвокатам, і громадянам?
Це унікальна програма професійного розвитку для адвокатів всієї України. Спонсорами виступили іноземні донори, які виділили кошти на проведення цієї програми і мали можливість всі адвокати подати свої заявки та прийняти участь. Дуже цікава була програма самопрезентації, можна сказати, тому що ось ці анкети, які ми заповнювали, включали в себе дуже багато питань різнопланових і про нашу життєву позицію, і про наші професійні досягнення, і про участь нас як адвокатів у громадських і громадянських різних заходах, які відбуваються на територіях там, де ми проживаємо. Головна мета – це розвинути комунікативні навички адвокатів, які в суспільство будуть нести зміни в правову сферу, бути агентами права, так сказати, і нас будуть цьому вчити.
Тобто ви, як судді-спікери, можна сказати, будете більше комунікувати із суспільством, із громадськими організаціями, із журналістами, десь приблизно так?
Десь приблизно так. сімнадцятого лютого буде презентація і відкриття самої програми, і ми тоді більше дізнаємося про це. На сьогодні ми знаємо, що програма поділена на чотири модулі, і у кожному з модулів буде розкриватися окрема тема. Програма першого модуля вже прийшла, і вона називається «Ви і ваш клієнт».
Адвокати зможуть опанувати навички, які їм необхідні для того, щоб бути успішними представниками професії, лідерами у правовій спільноті. Це відповідь на нові вимоги, які висуває до адвокатів українське суспільство.
Суспільство вимагає того, щоб юридична професія консолідувалася, щоб вона була інституційно міцною, оскільки суспільство хотіло би розраховувати на неї як на захисника прав людини. І в цьому зв'язку виникають вимоги до юриста з точки зору лідерських якостей, з точки зору можливості розвивати професію інституціонально, в тому числі адвокатуру, в тому числі органи адвокатського самоврядування.
Вони будуть працювати по чотирьох модулях. Тобто робота з клієнтом, що я говорив, що знаходиш, що є клієнти такі важкі. Є клієнти, які приходять з проблем, проблемами, а є проблемні клієнти. Тобто от, треба знаходити психологічність. Адвокат не тільки повинен бути юрист, а й психолог.
І інші навіть спеціальності должен мати. Потім взаємодія з колегами, процесуальними опонентами в суді, тобто взаємодія з прокурором, з тими ж адвокатами. Адвокат наш може бути і захищати потерпілого, і адвокат може захищати звинуваченого, тобто з нашої системи, тобто взаємодія між ними, комунікація в юридичному співтоваристві, тож між собою комунікація, це третій модуль і четвертий, це зв'язки з громадськістю та медіа. Тому що якщо ми не будемо доносити свою роботу до, через медіа до громадян, вони не будуть знати, чим ми займаємося, що ми робимо, який результат нашої роботи.
Адвокат майбутнього, на мою думку, це людина, яка не мовчить. Для кожної людини справжньою цінністю є гідність і справедливість. Для адвоката майбутнього це здатність не просто механічно відтворювати здобуті колись навички чи переказувати створені іншими знання, а генерувати принципово нові ідеї і власноруч будувати іншу, кращу правову реальність. Можливо, я надто мрійлива, але для мене адвокат майбутньої України – це такий юрист, для якого бажання надати правові послуги людині, яка їх потребує, є не лише реалізацією професійного обов'язку, а є і проявом внутрішньої небайдужості та потреби прийти на допомогу іншому.
Чим більше громадяни знають свої права, тим складніше їх порушувати. Отримання якісної правової інформації, вивчення юридичної практики, роз'яснення актуальних тем допоможуть вам обрати правильний шлях вирішення правових проблем. Це була «Лінія захисту». Зустрінемося за тиждень.